Вітаю, третьокласники! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці шістдесят два і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Письмове віднімання у випадку, коли зменшуване містить один нуль. Розглянь, як треба віднімати, якщо у зменшуваному є нулі. Потрібно обчислити різницю чисел шістсот сорок і двісті п'ятнадцять. Підкреслили. Від нуля одиниць не можна відняти п'ять одиниць, тому в розряді десятків беруть один десяток, це десять одиниць, і від цих десяти одиниць віднімають п'ять одиниць, буде п'ять. Крапочка нагадує, що один десяток взяли. Тепер тут вже не чотири, а три десятки. три мінус один буде два десятки. шість сотень мінус дві сотні – чотири сотні. Отримали різницю чотириста двадцять п'ять. Обчисли письмово з поясненням. Отже, записуємо сьогоднішнє число. Класна робота. Приклади чотириста тридцять один. Пишемо перший приклад. триста вісім мінус сто двадцять шість. Не забуваємо записувати правильно одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. вісім мінус шість буде дві одиниці. Від нуля ми не можемо відняти двійку, тому від сотень беремо одну сотню. Одна сотня – це десять десятків. Ставимо крапочку, щоб не забути, і від десяти десятків відняти два десятки буде вісім десятків. Тут ми сотню забрали, тому вже буде не три сотні, а дві. два мінус один буде один. Отримали сто вісімдесят два. Відступаємо три клітинки, пишемо чотириста сімдесят мінус триста дев'ятнадцять. Підкреслюємо. Від нуля одиниць не можемо відняти дев'ять одиниць, забираємо один десяток, і це буде десять одиниць. десять мінус дев'ять – один. Тут забрали десяток, тому вже не сім, а шість. шість мінус один буде п'ять десятків, чотири мінус три буде одна сотня. Отримали сто п'ятдесят один. І останній приклад. дев'ятсот дев'ять мінус сімсот сімнадцять. Підкреслюємо. дев'ять мінус сім буде дві одиниці. Від нуля десятків не можемо відняти один, тому беремо одну сотню, яка є десять десятків. Від десяти віднімаємо один, буде дев'ять, крапочку ставимо, щоб не забути. Тому вже тут у нас не дев'ять, а вісім. вісім сотень мінус сім сотень буде одна сотня. Отримали сто дев'яносто два.
Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Чотири однакові вантажівки за два рейси перевезли сто шістдесят центнерів кавунів. Скільки центнерів кавунів перевезла одна вантажівка за один рейс? У нас є вже така табличка, тому ми не будемо складати короткий запис. Записуємо задача чотириста тридцять два. Отже, загальна маса кавунів сто шістдесят центнерів. Цю масу перевезли за два рейси, тобто туди-назад, туди-назад, аж чотири авто, чотири вантажівки. А нам потрібно дізнатися, скільки кавунів одне авто перевозить за один рейс. Звичайно, тут потрібно робити ділення. Наприклад, якщо ми сто шістдесят поділимо на два, то ми дізнаємось, скільки центнерів кавунів перевезли чотири авто за один рейс. Так і робимо. Пишемо сто шістдесят поділити на два. сто шістдесят поділити на два – це все одно, що шістнадцять поділити на два і дописати нуль. Тобто буде вісімдесят центнерів, чотири авто за один рейс. вісімдесят центнерів перевезли чотири авто, а скільки ж одне? Треба вісімдесят поділити на чотири. Отже, одне авто перевозить двадцять центнерів за один рейс. Можемо записати відповідь. До цієї задачі у нас є додаткове завдання. Поясни, про що дізнаєшся такими виразами. Якщо ми сто шістдесят поділимо на чотири, то ми дізнаємось, скільки одне авто перевозить за два рейси. Ну, тут ми вже дізналися, що сто шістдесят поділити на два – це чотири авто за один рейс. Якщо ми сто шістдесят поділимо на чотири і потім ще на два, то ми одразу дізнаємось, скільки перевозить одне авто за один рейс. І навпаки, якщо сто шістдесят поділимо спочатку на кількість рейсів, а потім на кількість авто, так само ми дізнаємось, скільки перевозить одне авто за один рейс. Завдання виконано. Переходимо до наступного завдання. Накресли в зошиті таку фігуру. Ви записуйте завдання чотириста тридцять три. Я запишу це трошки вище, щоб у мене все вмістилося. Беремо лінійку, ставимо точку, відміряємо. Бачите, у нас вісім клітинок. Проводимо лінію і креслимо ось таку фігуру. А потім з'єднуємо точку А і С. Всі точки також проставте.
Можете натиснути на паузу, а ми зараз переходимо до відповіді на запитання. Отже, перше питання. Як називають многокутник А Б С Д? Ось він у нас многокутник А Б С Д, і це у нас прямокутник, правильно. Записуємо нижче під фігурою перше, тобто перше питання, прямокутник А Б С Д. Ставимо крапку з комою, тому що у нас ще одне питання тут же. Що таке многокутник А Б С? А Б С, ось він, це у нас трикутник, тому що має три кути. Тепер друге питання. Обчисли периметр кожного з них, тобто і прямокутника, і трикутника. Що таке периметр? Периметр – це сума всіх сторін. Давайте виміряємо всі сторони, які тут маємо. Отже, у нас сторони А Б і С Д рівні між собою. Прикладіть лінійку, поміряйте і запишіть ось так. Друге, тобто друге питання, А Б дорівнює С Д і дорівнює три сантиметри. Так само сторони Б С і А Д теж рівні між собою. Візьміть лінійку, поміряйте і записуємо. Б С дорівнює А Д і дорівнює чотири сантиметри. А С відрізок дорівнює, поміряйте, будь ласка, п'ять сантиметрів. Давайте тепер знайдемо периметр прямокутника А Б С Д. Ми можемо суму чотирьох доданків замінити на множення двох цих сторін, тому що вони однакові, тобто три помножити на два і додати множення цих двох сторін, тобто чотири помножити на два. Записуємо ось так: периметр нижче А Б С Д, тому що у нас вже два периметри, щоб ми не заплутались. А Б С Д – це прямокутник А Б С Д. Дорівнює три помножити на два, тобто взяли дві ось ці сторони і додали дві ось ці сторони. три на два – шість, чотири на два – вісім, шість плюс вісім – чотирнадцять сантиметрів. Тепер давайте знайдемо периметр трикутника. А Б у нас дорівнює три, Б С чотири, А С п'ять. Записуємо ось так. Периметр трикутника А Б С. У трикутника треба ось такий значок трикутничка малювати. три плюс чотири плюс п'ять. три плюс чотири – сім і плюс п'ять буде дванадцять сантиметрів. На друге питання відповіли. Переходимо до третього питання. Чи відрізняються між собою периметри трикутників А Б С і А Д С?
Ось у нас трикутник А Б С, а ось у нас трикутник А Д С нижче. У них сторони і ці, і ці, і ось ця рівні. Такі трикутники називають рівними. Тому і периметри у них теж рівні, отже вони нічим не відрізняються. Записуємо. Периметр трикутника А Б С дорівнює периметру трикутника А Д С. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Троє гірськолижників спускалися з однієї гори трьома різними трасами. Довжина першої траси сто метрів, другої у чотири рази більша, а третьої на п'ятдесят метрів менша, ніж другої. На скільки метрів перша траса коротша від третьої? Записуємо. Задача чотириста тридцять чотири. Маємо три траси. Перша траса сто метрів. Друга ми не знаємо скільки, тобто невідомо. Але ми знаємо, що вона у чотири рази більша, ніж перша траса. Третя траса ми також не знаємо скільки метрів, але знаємо, що вона на п'ятдесят метрів менша, ніж друга. Тепер нам треба дізнатись, на скільки метрів коротша, тобто менша, перша траса від третьої. Записуємо розв'язання. Спочатку давайте дізнаємось довжину другої траси. Якщо вона у чотири рази більша, то треба сто помножити на чотири. І це буде чотириста метрів. Друга траса. Третя траса на п'ятдесят метрів менша, тому від чотирьохсот треба відняти п'ятдесят. Це буде, подумайте, триста п'ятдесят метрів. Третя траса. Тепер треба порівняти першу і третю трасу. Перша сто, третя триста п'ятдесят. Якщо у нас на, то треба знайти різницю, отже від більшого віднімаємо менше. триста п'ятдесят мінус сто буде двісті п'ятдесят метрів, тобто на двісті п'ятдесят метрів коротша перша траса, ніж третя. Можемо записати відповідь на двісті п'ятдесят метрів. Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!